Доброго ранку, друзі. Запрошую вас на поєдинок ФК «GRIZZLY», ФК «Будівельник». Після нього до стартового складу якраз таки лисичанської команди перейдемо. Передача. Є удари! Який же класний пас від Дзюби і класно ловить м'яч Євген Петренко. 1-0. Друга хвилина поєдинку. М'яч забиває Євгеній Петренко. Передача, Плачков встигне, і тут, здається, кутовий буде. Від Галича м'яч виходить. Сінчиков. М'яча торкнувся, але, звісно, це слабкий удар. Хомічев підхопив м'яч. Бондаренко. Хомічев! Хомічев! І виносять якимось дивом з лінії воріт Гіліті або ближче. Шкалов міг і сам бити, прямо по центру проходив. Вирішив на Петренка зіграти, там то Плачков! Хомічев і забиває Петренко. Контратака у будівельника. Дзюба не виходить удар, Сінчиков перший на м'ячі, передача вперед, Євдокімов, Євдокімов, рикошет, і від капітана Грізлі м'яч виходить. Межі поля, Дзюба забиває! 2-0 на користь будівельника рахунок стає. Галич класно підхопив м'яч, забивати потрібно. Тут же нульовий майже кут залітає. Не залітає м'яч в ворота. Філін, Дука, от активний пресинг вмикає і Грізлі. Пройшла передача, Мігаров. Олександр забиває, 3-0 рахунок стає. Дуков і 4-0 дуже швидко стає. Тут бачимо зараз дуже пригніченими виглядають гравці Грізлі. І, звісно, тайм-аут дуже необхідний. Класна передача, Шукалов в стійку влучає.
Коломоєць, Балденюк. Плачков непогано. Розіграш, Андрій Балденюк забиває. 1-4 рахунок стає. Шукалов не став пробивати. І Галич! Галич забиває. Плачков і Мельник. Паротіков забиває Андрій. Багато у нас все може змінитися, але за Будівельник м'ячі забивали всі різні гравці. Ну тут Плачков нарешті забиває. Скільки моментів було Петра Плачкова. Леонід Хомічев забиває, 7-2 рахунок стає. Давайте повтор дивитися. Тут ще бачимо, як класно підробив собі м'яч Леонід Хомічев. Тому що, ще раз нагадую, 11 авторів. Ой, 11 авторів, 11 номер це був останній автор Леонід Хомічев. А так, 7 різних гравців забивали. Коломоєць. Є 10-й м'яч в нашому матчі. Забиває його Михайло Коломоєць. Гравець Грізлі, 3-7. Рахунок стає. Ну, тут фол для Будівельника повинні поставити арбітри, тому що так правильно. Тут моменти! Не забиває Теслюк. Тут в руку м'яч влучає, штрафний удар буде. Вже наступними. Удар! І Теслюк ще один м'яч. А ось і є перший дубль.
Сінчиков. Але 5, здається, Будівельник ще у нас ні від кого не пропускав. Отже, все, поєдинок завершено. Грізлі Будівельник. Підсумковий рахунок 5-7. Будівельник перемагає. Ну, а Грізлі вже третій поєдинок в чемпіонаті, плюс поєдинок в кубку. 4 поспіль офіційний матчі не може здобути перемогу. Це останній поєдинок для команд в цьому календарному році. Наступний тур у нас вже 4 січня. Будівельник, безумовно, в актив може.